Окремі керівники ветеранських організацій Ірпеня задають запитання ветерану Латишу, чому ти з'являєшся там, де гучно? Ми всі маємо ветеранські організації зібратись і вирішувати проблеми ветеранів. Ну, для того, щоб, на мою думку, стишити латиша, який задає правдиві питання щодо ветеранів. Латиш, він голодував за питання ветеранів, постійно виступав, він втратив ногу на війні, і він у футболці цій своїй чорній, не знаю за скільки, за 200 гривень, постійно виходить і задає правдиві питання, котрі болять. І напроти нього стають ветерани, як вони говорять, керівники ветеранських організацій, у новенькій формі і кажуть, ми всі маємо разом бути ветеранськими організаціями і лише тоді щось вирішувати. І їм плескають депутати міської ради Ірпеня з головою та заступниками. Відчуваєте сюр? По всіх містах України будуть виходити люди, котрі будуть називатися головами ветеранських організацій у новенькій формі, як правило, з ногами і з руками, і будуть казати, ми маємо створювати колегіальні органи саме з ветеранських організацій, і лише всі разом маємо вирішувати. І депутати їм плескати будуть. Бо ніхто не має права вирішувати щось окремо. Все ж має бути під контролем, та, як з комуністичних часів нащадки комуністів утворювали системи державного управління. От в 2014 році, пам'ятаєте, Дмитро Ярош очолював правий сектор. І він казав, ми всі маємо разом, лише праві сили мають бути під контролем мого, та, Яроша. І пропустив кого? Яценюка, Кривецького Ігора, там, і всю оцю нечисть, котра зійшла на людських спинах з Майдану, котрі не змінила нічого. Вони допустили взагалі, що у 19-му році з Зеленським зайшли люди, як вам Татаров? Куди Ярош дивився? Чому от всі, кого попризначали в 2014 році, не змінили систему? Це те, чого вимагали люди під час Революції Гідності на Майдані. Що сталося з добровольцями? Пам'ятаєте, от у нас був такий Миньо Микола, кіборг Донецького аеропорту. Він навіть мене запутав свого часу. Я, правда, дуже швидко зорієнтувався, чому я відійшов. Якщо пам'ятаєте, були протести, там Міньо Микола, там побратими об'єднані, оце от в Київ приїжджали, так? Чому я звідти відійшов? Тому що це, як я вважаю, нечисть, Миньо Микола разом з посібниками, вони пороздавали собі, добазарившись з тодішньою адміністрацією Порошенка, ордена Богдана Хмельницького. На тому вся діяльність з організації закінчувалася. Повитягували посади, там Ляхович такий Андрій, був ще одна така